У вересні цього року польський Сейм ухвалив закон про заборону тримати собак на ланцюгу. На вулицях міст Польщі практично не зустрінеш безпритульних котів та собак. Такі випадки тут поодинокі. Як Польщі вдалося законодавчо закріпити гуманне ставлення до тварин і як цей досвід може використати Україна, пояснюємо у нашому матеріалі з циклу «Європрактика».
To, to była chyba łopata albo cegła tu, tu wyrwane.
Це може лопата або цегла, ось тут вирвано, він просто побитий, от і все.
Po prostu jest poturbowany, no.
Історія цього собаки на кличку Оді свого часу сколихнула всю Польщу. У дві тисячі шістнадцятому році пса жорстоко побили та спробували закопати живцем двоє п'яних чоловіків. Тоді Оді ледве врятували, але шрами залишились назавжди. дві тисячі сімнадцятого року живодерам винесли вирок – вісім місяців позбавлення волі. Це був перший випадок в Польщі, коли за жорстоке поводження з твариною винуватці отримали реальний строк. Щодо Оді, то він вже шість років як живе під опікою пані Мірослави у Варшаві.
Jest tak przyzwyczajony, że jak wychodzimy z domu. Pierwsze trzy lata to powiem, że były dosyć ciężkie. To znaczy naprawdę ja z nim rozmawiałam jak z dzieciakiem, tego nie wolno, tego...
Перші три роки, я скажу, були досить важкі. Дійсно, я з ним розмовляла, як з дитиною.
No, to była nauka, no po prostu nauka.
Того не роби, то була наука. Всі, хто тут у районі, хто його бачив, він на всіх гавкав.
Wszyscy tu na, jakby na osiedlu, którzy go od początku widzieli, na wszystkich szczekał, na ludzi, na, na, na wszystkich, no w ogóle.
На людей, на собак, на всіх. Тепер це чудовий пес.
Гуманне ставлення до чотирилапих в Польщі вже давно стало нормою. За те, аби вулицями не розгулювали безпритульні тварини, відповідають гміни, місцеві муніципалітети. Вони ж опікуються і утриманням чотирилапих у притулках. Один із найбільших у Варшаві – притулок на Палюху. Сьогодні тут більше шестисот собак та дві сотні котів.
Przede wszystkim myślę, że w Warszawie
Передусім, думаю, що у Варшаві ми можемо трохи менше бачити бездомних тварин, тому що значно частіше тварини вже мають чіпи.
Trafiają od razu do właściciela, nie są po ulicach, ale też prężnie działa Straż Miejska, Ekopatrol, który zwierzęta,
Тож навіть якщо вони губляться, то швидко повертаються до власника і не бігають вулицями. Також активно працює страж міська, екопатруль, який відловлює таких тварин, а також фонди, які займаються відловом тварин, що бігають вулицями.
się złapaniem biegających po ulicach. Wszystkie zwierzęta, które znalezione, błąkające się, trafiają do schroniska.
Усі знайдені у Варшаві бездомні тварини потрапляють до притулку.
І вже у притулку або шукають власника загубленої тварини, або намагаються підібрати їй нового опікуна. Та перед тим, як забрати звідси чотирилапого, одного бажання буде мало, кажуть тут. Ця процедура – справжній іспит на відповідність. Тут мають переконатися, що віддають тварину у надійні руки. Якщо кота можна забрати фактично відразу, то з собакою процес триваліший.
Ale to jest podyktowane tylko i wyłącznie naszą dbałością o to dobro zwierzęcia, żeby było w stanie, jakby, żeby właściciel był w stanie go poznać, zanim go weźmie do domu, żeby nic go nie zaskoczyło, żeby poznał charakter psa jeszcze będąc w schronisku, a nie wziął go jednego dnia i następnego okazało się, że pies ma cechę, która nam nie odpowiada, na przykład duża żywiołowość, a my jesteśmy domatorami, którzy lubią leżeć na kanapie.
Це викликано нашим бажанням подбати про добробут тварини, щоб власник міг познайомитися з нею до того, як візьме додому. Щоб нічого не здивувало, що він пізнав характер собаки ще в притулку, а не щоб одного дня взяв, на наступний день виявилося, що вона занадто активна, а ми домосіди, які люблять лежати на дивані. Ми заохочуємо підбирати собак відповідно до своїх фізичних, фінансових і житлових можливостей.
Zachęcamy do tego, żeby dobierać psy do swoich możliwości, zarówno fizycznych, jak i finansowych, Halowych.
Аби забрати Кая з притулку додому, пані Катажина півтора року щотижня приходила до собаки. Жінка зізнається, на спільних прогулянках довелось докласти чимало сил і терпіння.
Kaj jest bardzo trudny pod kątem bronienia własnego osobistego terytorium.
Кай дуже складний у плані захисту свого особистого простору. У нього є свої кордони, які треба поважати, і саме він вирішує, з ким побудує стосунки.
Ma swoje własne granice i trzeba je bardzo szanować. I to on decyduje, z kim zbuduje relacje.
Не кожен зможе просто підійти, зайти до вольєру і сказати: «Це мій пес».
To nie każdy do niego podejdzie sobie, wejdzie do schroniska i po prostu to będzie mój pies.
Це дуже тривалий процес адаптації, дуже довге будування довіри.
To jest bardzo długi proces adopcyjny, bardzo długie budowanie zaufania.
У кожному притулку доглядати за тваринами допомагають волонтери. Так, ми гуляємо, кожну собаку потрібно щодня вигулювати, тож ми дбаємо про це.
Spacerujemy, każdy pies musi być codziennie wyprowadzany, także dbamy o to i jest nas naprawdę wiele, ale liczymy na to, że będzie coraz więcej i, i pomożemy jak najwięcej psom.
І нас справді багато, але сподіваємося, що нас буде ще більше, і ми допоможемо якомога більшій кількості собак. Сьогодні у Польщі налічується більше двохсот притулків. Показник бездомних тварин в Україні складає лише вісім відсотків, один із найнижчих в країнах Є С. А ще у Польщі не можна ображати чотирилапих. Якщо хтось стане свідком немилосердного поводження з тваринами, зобов'язані повідомити про це владу. В такому випадку чиновники можуть вилучити тварину, а власнику назавжди заборонити її утримувати. До того ж, за безжальне поводження з чотирилапами існує кримінальна відповідальність. Сергій Бордюжа, Ірена Ушкоцун, Павел Яросінський, Слава ТІВІ.